Друзі, привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І у мене є для вас одна цікавинка. А чи знали ви, що на Малахіті є секретна кімната, у яку можна потрапити і забрати там цікавий хабар? Якщо ні, то запрошую подивитися відео і зараз вам покажу, де вона знаходиться, як туди дістатися. Ось ми знаходимося на Малахіті. Ось якщо відкрити мапу, ось тут. Нам потрібно забратися ось сюди. Ось на цю драбинку. Тут навіть ось до, біля драбини є знак. Тобто щось там є. Ми зараз підемо і подивимося, що там такого цікавого. Вилазимо наверх. І ось тут є драбина, на яку потрібно запригнути. У кого не вийде заскочити з першого разу, то можна підставити ящик, який є внизу. Ось так. Зіскочити потрібно ось на оцю металеву конструкцію. Ось ось тут. Між решіткою є місце, де можна проскочити. Легенько, акуратно зіскакуємо. Потім ще раз зіскакуємо на оцю металеву балку понижче. І потім на труби. Ось так. Потім беремо болт. Отут є аномалія, її треба трошки знешкодити. І ми вже тут на місці. Тепер ось тут, там де електра, теж розряджаємо її, проходимо. На шляху оці електри теж розряджаємо і потрапляємо ось сюди. Ось оце місце. А далі нам потрібно вилізти на ось оцей дах. Щоб це зробити, потрібно ось зайти ось сюди і по ось цих трубах заскочити. Ось така решітка під углом лежить, трошки вище. Ще раз. І ось так. Ось сюди і ось сюди. І ми знаходимося тепер на даху. Е, далі. Далі нам потрібно ось оцей виступ взяти розгон, і ми потрапляємо на сусідню будівлю. Ось видно, як бачите, кімнату.
Обходимо з іншої сторони. Тут потрібно знову розрядити аномалію. І поки вона не активна, перескочити. Трішки я потрапив в аномалію, ну нічого. Ось тут ще одна аномалія. Кидаємо болт, чекаємо, поки розрядиться, і з розгону скачемо. Ось. І відкриваємо двері. І можна сказати так, що ми всередині. Ось ці двері не відчиняються. І тут є двері з кодом. Напис лабораторія. Код від двері це сорок шість нуль один. Двері відчинені. І ми потрапляємо всередину. Хотівля. Цікаво, що тут є. Тут є сейф, як бачите. Тут є комп'ютер, в якому можна скопіювати інформацію. Можливо, воно пригодиться потім до якогось завдання нового, яке додали у патчі один і шість. Е, тут є сейф. Що в сейфі? Що це в нас? Досьє дослідника радіопередачі. Тобто це, е, я так розумію, що це завдання буде зв'язано з таємничою радіопередачею. І тут ось є ліжко, горшок, документація якась і сейф, до якого підімкнений знову ж таки, он, кабеля йдуть, знову ж таки треба буде ввести пароль. Пароль від сейфу це нуль чотири три нуль. А що в нас в сейфі? А в нас в сейфі знаходиться гвинтівка Дніпро, артефакт рідкий камінь і шістдесят патронів до цього всього діла. Забираємо усе. І ось, як бачите, ось така невеличка таємничка. Хто не знав, то будете тепер знати. Заглядайте на мій канал, у мене є багато цікавих відео по грі Stalker. Бажаю вам успіхів і до нових відео.